І так, діти, які класи неорганічних сполук ми з вами вже знаємо? Олег?
Основи, оксиди, кислоти і солі.
Основи ще. Так. І? І солі. Так, що таке оксиди, Марта?
Оксиди – це складні речовини, що складаються з двох елементів, один з яких є оксиген.
Прошу сідати. А ну давайте з вами пригадаємо хімічні властивості основних оксидів. Основних оксидів. Анастасія?
Оксиди утворені лужними і лужноземельними елементами взаємодіють з водою, утворюючи луги. Основні та вторинні оксиди взаємодіють між собою, утворюючи сіль і воду.
Солі тільки. Тільки солі і...
І взаємодіють з кислотами, утворюючи сіль і воду.
Прошу сідати. Хімічні властивості кислотних оксидів. Кислотних. Зоряна.
Більшість кислотних оксидів взаємодіють з кислотами, з водою, утворюючи оксид, утворюючи кислоти.
Кислоти. Утворюючи кислоти. Прошу сідати. Софія.
Кислотні оксиди взаємодіють з водою. Кислотні та основні оксиди взаємодіють між собою, утворюючи солі, та кислотні оксиди взаємодіють з лугами, утворюючи сіль і воду.
Сіль і воду. Прошу сідати. Що таке кислоти, Дмитро?
Кислоти — це складні речовини, які складають з гідрогену і кислотного залишку.
З одного або кількох атомів гідрогену. Добре. Що таке солі, Софія?
Солі – це складні речовини, які складаються з металу і кислотного залишку.
Так, прошу сідати. І що таке основи, Сашко?
Основи це складні речовини, до складу яких входить метал та гідроксильна група OH, одна або кілька.
Прошу сідати. Прошу сідати. Так, зараз ми з вами розв'яжемо задачу. Іра, йди до дошки. Будь ласка, умова задачі на дошці. На дошці, так. І дописати, закінчити рівняння реакції. Василько, йди до дошки, будь ласка. Так, а всі ми з вами розв'язуємо цифробуквений тест. Цифробуквений тест. І так, читаємо перше запитання. Віка читає.
Хімічна формула натрій сульфіту.
Не вставай. Так, шукаємо відповідь. Натрій сульфіт, де він у нас тут є?
Б. Б.
Відповідь! Сульфіт. Сульфіт.
2, 2,
Натрій.
Натрій 2СО3.
Х.
То яка буде відповідь?
Х.
Х. Далі. Олег.
Метил в гарячих кислотах стає рожевий.
Рожевий, добре. Далі. Іра.
При взаємодії металу з кислотою виділяється газ
Який газ?
H2.
H2, водень. Далі. Марічка.
Луг це є.
Де в нас тут є луг?
Де в нас є луг? Хто знає вже відповідь? Будь ласка, Соломія.
Ферум OH тричі.
Ні, це не луг. Таня?
Калій OH.
Калій OH, добре. Далі. Ферум НО3 тричі. Що тут таке є, Ростислав? Ферум НО3 тричі.
Це основа.
Ні.
Кислотний оксид.
Софія, це є сіль. Добре. Що таке СО2, Зоряна?
СО2 це є оксид.
Який?
Основа.
Ні.
Кислотний.
Назаре? Кислотний оксид. Далі. Валентність кислотного залишку ортофосфатної кислоти. 3. Софія, дуже добре. Ферум 3 гідроксид. Де ви тут бачите ферум 3 гідроксид?
А.
Назаре?
Ферум OH тричі.
А. Відповідь А. Добре. Гідроксогрупа.
Т.
Це є буква Т, О, H. І фенолфталеїн в кислотах стає який? Безбарвний. Тобто залишається безбарвний, залишається безбарвний. Добре. Що в нас тут дивимося на дошку? Іра? Ще немає задачі, так? Тільки слідкуємо. Так, Іра, і що в нас вийшло?
Основа.
Основа.
Кальцій OH двічі.
Кальцій двічі. Розкажи, будь ласка, що ти тут робила, як ти розв'язала ту задачу?
В нас є формула W дорівнює AR помножити на N поділити на MR.
W. На молекулярному.
На молекулярну масу і помножити на 100%. З цієї формули ми вивели, що N, число атомів у сполуці, дорівнює
W.
W помножити на молекулярну масу і поділити на атомну масу, помножити на 100%.
Так, і в нас вийшло, що кількість атомів кальцію.
Дорівнює 1, і кількість атомів оксигену, так як і кількість атомів гідрогену, дорівнює 2.
Так, добре, Іра. Що таке основа? Давай пригадаємо ще раз.
Основи – це складні елементи, речовини, які складаються з металу та гідроксильної групи OH.
Реч. Одної.
Одної або двох.
Кількох гідроксильних груп OH.
Або кількох гідроксильних груп OH.
Прошу сідати, Іра. Добре. 11. Так, дивимося, що у нас Василь пише. Витирай, Василю. Витирай. Витирай швиденько. Так, діти, давайте будемо допомагати. Барій О, який це оксид? Барій О, який це оксид? Основний оксид. А СО2, який це оксид? Кислотний. Основний оксид плюс кислотний оксид. Що утвориться? Сіль. Сіль. Що складається з солі, Василю? О, барій, СО3. Залишок карбонатної кислоти. І все, Василю, все.